В Україні перші вересневі вихідні обіцяють бути комфортними. Спека останніх літніх днів відступила, тож у більшості регіонів очікується помірна температура, сприятлива для відпочинку на свіжому повітрі. У суботу лише на півдні країни та в Криму температура повітря сягне +27, +29 градусів. У західних областях до +29, а на Закарпатті підніметься до +30. У неділю температурні показники знизяться по всій Україні. На півдні та в Криму буде до 28 градусів тепла, на Закарпатті й Чернівеччині – +27, +28. А в більшості центральних, північних та східних областях очікується +18, +23 градуси. На Полтавщині субота мине під хмарним небом, проте дощу не очікується. Температура повітря вночі становитиме +12 градусів. Світлої пори доби підніметься до позначки +23. Ранок у Кременчуці буде сонячним і чистим. Після обіду небо прикриють хмари, та надвечір воно знову проясниться. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме 13 градусів тепла, денна – +23. У Горішніх Плавнях у суботу ясна погода збережеться лише зранку. Згодом небо вкриють хмари, що протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря вдень становитиме +24, вночі 13 градусів тепла. Вітер північно-східного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті переважатиме хмарна із проясненнями погоди також. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря вдень – +24 градуси, вночі – плюс 15. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 6 вересня 1952 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.